Доброго дня, колеги. Я виконавчий директор заводу «ЄВРОПАН». Хотів би з вами познайомитися і презентувати вам е, свою презентацію, е, на поговорити по, про кабель і саме про вогнестій, вогнестійкість кабельних ліній. То, е, на сьогоднішній день ми всі не, не уявляємо власного життя без електрики, без е, інтернету, який забезпечується кабельними лініями. Передача електроенергії, передача інформації – це основні задачі кабеля. Кабелі повинні забезпечувати свою максимальну операційну ефективність, тобто передавати максимум енергії, максимум інформації в мінімальному об'ємі кабелю, в мінімальному перерізі, а також повинні забезпечувати так, таку важливу, як пожежну безпеку обов'язково. Всі ми бачимо навіть в цих приміщеннях, в яких знаходимося, що насиченість кабель, кабелем будівель на сьогоднішній день дуже велика. Ми їх не бачимо, але вони повсюду біля нас, і вони повинні виконувати свої функції в будь-яких ситуаціях, в аварійних ситуаціях, в період пожежі, в період якихось екстремальних аварій. На сьогоднішній день ми всі розуміємо, що в який час ми живемо, в який час переживає наша країна. І трішки інформації про те, якої шкоди завдає війна, яка сьогодні є, які збитки, і збитки енергетична наша структура має дуже великі. Трішки інформації, трішки статистики, але е, хочу вам розказати основ, основну тему сьогоднішню – це пожежна безпека. Пожежна безпека кабелі е, розви, е, розвиваються двома основними напрямками. Це е, підвищення е, своєї спроможності передачі енергії, це підвищення робочої температури ізоляції, робочої температури кабеля і забезпечення пожежної безпеки. Це два основних напрямки розвитку. Кабелі повинні бути стійкими до поширення полум'я, вони повинні, не повинні виділяти їдкі корозивні гази.
Вони повинні працювати в аварійних ситуаціях, тому що силові кабелі, вони пита-, запитують основні, основні системи нашого життєзабезпечення, вони повинні працювати в цих ситуаціях. Так що, також ми розуміємо, що є сигналізації, є пожежна сигналізація, є евакуаційне при підсвітки, воно повинно працювати в будь-яких умовах, тому воно повинно витримувати, забезпечувати пожежну безпеку об'єкта, будь-якого об'єкта. На сьогоднішній день основні матеріали, які за, за рахунок яких досягається максимальна пожежна безпека, представлені на слайді, це зшитий поліетилен, кремній-органічна гума, силіконова гума, вона виділена, це основний матеріал, який дозволяє працювати кабелю в, в умовах пожежі. Також етилен-пропіленові гуми і е, найбільш поширені це безгалоген, безгалогенові наповнені матеріали. Основні два напрямки розвитку кабелю, який може використов-, який використовується, поширено використовується, який забезпечує пожежну, пожежну безпеку, це дві основні технології. Це є технологія з використанням, то, що я говорив, силіконової кремнієорганічної гуми і кабелі з композитною ізоляцією, це слюдянітова лента і зшитий поліетилен, які покриваються безгалогеновими композиціями, які забезпечують пожежну стійкість кабелю. Весь кабель, ми знаємо, що весь кабель, який проходить, виходить з виробництва, він, він тестується. Тестується не тільки на електричні свої властивості, але тестується на пожежні, пожежні властивості. Зокрема, той кабель, який всі називають або флейм, або вогнестійкий кабель, він обов'язково тестується на горіння. Поодиноке горіння, горіння в пучках, визначення токсичності кабелю. І там є три обов'язкові, три обов'язкових види випробування, які дуже дорогі на сьогоднішній день, які обов'язково повинні проходити всі вогнестійкі кабелі. Це горіння при температурі, при температурі до вісімсот тридцяти градусів, тобто в печах, які імітують горіння справ-, справжньої пожежі. Кабель прокладається або в лотках, так як ми маємо в будівлях кабель, або поодиноко на кільцях прокладається. Тобто справжня, справжня ситуація імітується В печі. Піч нагрівається до сімсот — вісімсот тридцять градусів і йде випробування кабелю. Ми перевіряємо, чи немає короткого замикання між жил, чи немає замикання на, на різні металеві наші конструкції. Це все перевіряється. Кабель, який виробляє завод «Європан», весь кабель періодично проходить ці іспитання. Випробування на поодиноке горіння проходить кожна партія. Випробування на горіння в пучках проходить періодичні випробування, випробування раз в місяць. Випробування на горіння, тобто межу вогнестійкості в лотках, межу вогнестійкості на поодиноке прокладання кабель проходить раз в півроку. Обов'язково з отриманням сертифікатів, отриманням паспортів. Всі кабелі нашого виробництва пройшли ці випробування, отримали межу стійкості П тридцять, П дев'яносто. Печі працюють, ми завжди, коли час виходить, тридцять хвилин ми продовжуємо палити і перевіряємо, наскільки справді працює наш кабель. Кабелі, які получають межу горіння П тридцять, вони в нас витримують до сорока семи хвилин робочі до замика-, замикання між собою. І ті кабелі, які повинні витримати межу горіння дев'яносто хвилин, вони витримують десь сто, сто, сто сім хвилин. Тобто в, при температурі пожежі, при температурі, яка при, десь в районі вісімсот тридцять градусів знаходиться, кабель витримує свої зазначені хвилини і працює. Всі, всі, наш завод, завод побудував свою лабораторію, розвиває її активно, і всі випробування у нас акредитовані НАУ. Всі випробування можна отримати сертифікати, які будуть в Національній академії наук акредитуватися, будуть підтверджені. На цьому дякую вам за увагу. Да, якщо є питання, задавайте.
Можна питання? При перевірці кабелю е, перевіряється тільки на коротке замикання чи токи, ну, токи витоку?
Е, вообще, ну, це гарне питання. На, на даний момент в нас, у нас в лабораторії немає цих випробувань на кільцях горіння, горіння в лотках. І в стандарті прописано, чи коли буде замикання, тобто перегоряє, перегоряє провідник. Але в, в своїй лабораторії, то що поодиноке горіння ми випробовуємо, ми перевіряємо, наскільки збільшуються токи витоку.
Збільшується. Це ми також займаємося науковою роботою, співпрацюємо з кафедрою електроізоляційної кабельної техніки в Харкові, з ними, з, з ними пишемо статті, уч-, приймаємо участь в конференціях, тому це нам цікаво і ми розвиваємо далі, далі наші технології вогнестійкого кабелю. Так, так.
У мене є порада для вас, ну, як працювати з майстрами трошки. Я був у вас на заводі, в вашому цеху, проводив там екскурсію. Екскурсію по заводу я там бачив. Але дуже тяжко, ну я е, користувався вашою продукцією. Дуже тяжко у вас якісь зразків там набрати. Ну, я просто замовляв, мені хлопець там казав, що це не буде, це не буде, це не буде. Ну, тобто я не буду казати, де це виробник, що проволоки, вже готові пакетики, так, з зразком там двадцять-тридцять сантиметрів проволоки кабелю.
Це хороше зауваження, я думаю, я передам його.
Я, ми ходили по цехах, і я випрошував, купіть мені того кусочок, того кусочок, щоб я там.
Да. Ми... То треба, треба було, щоб ви попали на екскурсію зі мною і все було без проблем.
Ні, це ж я один пішов, а там, ну, є люди.
Да, я, я вас розумію, да. Да, хороше, гарне зауваження, я думаю, ми підготуємо, підготуємо, це не, не буде проблема, щоб ми могли надати зразки людям, які приходять до нас, ознайомитися з нашим виробництвом. На сьогоднішній день у нас є представники е, заводу, можна з ними також поспілкуватися, можна також в них запитати все, що нас цікавить. От Галина якраз представник. Е, Так, дорогі, дорогі колеги, якщо більш немає запитань чи зауважень, гарного вам дня. Гарно, дякую, що